Привіт! Сьогодні, оскільки це наша остання тема із синтаксису, повторимо усі-усі розділові знаки, які взагалі можуть зустрітися в синтаксисі. Звісно, що це кома, тире та двокрапка. Крапку з комою не розглядаємо, оскільки вона зустрічається досить рідко і е, вживається, в принципі, в усіх варіантах однаково, тобто коли вже є інші розділові знаки і коли речення далекі за змістом. Це, насправді, зустрічається майже ніколи. Отже, починаємо з тире. Тире – найважливіший розділовий знак, оскільки на нього є окремий тест, коли там потрібно визначити, чому вживається тире в цьому чи в цьому реченні. І ось є вісім випадків вживання цього розділового знаку. Зараз продивись всі ці варіанти і згадай, коли, в яких, за якими правилами вживається тире в таких випадках. Так, а тепер будемо згадувати. Отже, тире вживається між підметом і присудком, якщо підмет і присудок іменники, числівники або інфінітиви, в неповному реченні на місці пропущеного члена. Далі, в однорідних членах речення ми пам'ятаємо, що от є у нас узагальнювальний член речення, коли узагальнювальне слово стоїть в кінці, то ставимо тире. Але ще є такий варіант, коли немає узагальнювального, але коли на місці цього умовно, там, де можна поставити тире, можна поставити сполучник «а», тобто є якесь протиставлення між членами речення, просто однорідними членами речення, то також ставиться тире. Там він не йшов, летів на заняття. Тобто він не йшов, а летів, але оце «а» пропускаємо і тому там ставимо тире. Далі, при відокремлених членах, при відокремленому значенні, якщо вона в кінці, і при відокремленій прикладці, якщо вона в кінці. В складносурядному реченні, якщо в другій половині є висновок або наслідок, або якесь протиставлення, в безсполучниковому, якщо є якась умова, час або те ж саме протиставлення, і в прямій мові, якщо е, слова автора стоять або всередині, тоді ми ставимо кому тире, або якщо слова автора в кінці, тоді ми ставимо також кому тире. Ось такі випадки вживання тире, і зараз подивимося на е, такий тест, типове завдання. Зроби його. І тепер визначаємо. Перший варіант. Тонкі брови, русяві дрібні кучері, рум'яні губи, усе. Ми бачимо тут усе це дихало молодою, парубоцькою красою. Тобто є усе, це узагальнювальне слово, значить це Тире перед узагальнювальним словом. Здобути волю – то мій рай. Визначаємо граматичну основу. Здобути є рай. Тобто це між підметом і присудком. Я тепер побачив село, нужденну купку солом'яних стріх. Так, у нас є село, і це село по-іншому називається нужденна купка солом'яних стріх. Тобто це прикладка. Від малих дітей голова болить, а від великих болить серце. Тобто пропущений член речення. У нас такого немає, значить не підходить. Прийде осінь, осінь прийде, в засіках буде хліб. Хліб буде. В засіках буде хліб золотий. Так, е, тобто це безсполучникове речення. Тут дві граматичні основи. Ось такого плану завдання тепер повторили, можна виконувати. Рухаємося далі. Тепер кома. Найтакий розповсюдженіший розділовий знак, він зустрічається майже завжди, всюди і де тільки завгодно. Згадуємо, в яких випадках. Так, ну тут багато говорити. По-перше, при однорідних членах ми пам'ятаємо, що якщо немає єднального сполучника, то ми ставимо коми після кожного члена. При вставних словах з, з обох боків, або з одного боку, там, з якогось, або з початку, або кінці. І при звертаннях також, так само, як і при вставних словах. Далі, відокремлені члени. Ми пам'ятаємо додатки зі словами окрім, крім, на відміну від, вони виділяються комами з двох боків. Важливо, що відокремлені члени речення – це ті члени речення, які виділяються з двох боків. То вони отак от, їх можна взяти за кому і винести з цього речення або вставити знову. Далі обставини при дієприслівниковому звороті, якщо він не в кінці речення або після присудка, тобто в кінці речення або після присудка одиничний дієприслівник не виділяється комами, або при уточнювальній обставині з двох боків виділяється комами. Далі відокремлені означення, пам'ятаємо дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть не в кінці, то він виділяється комами. І там у нас були такі винятки, що якщо відокремлене, якщо основне слово – це займенник, або він має відтінок причини, то він теж виділяється комами, незалежно від того, що він стоїть, що основне слово стоїть після звороту. І прикладка, вона завжди виділяється комами, єдине, що якщо вона не в кінці, і якщо в неї немає значення у ролі кого чого. Рухаємося далі. В складосурядному реченні, якщо це е, звичайні, е, просто як одно, е, одномоментні події, то вони будуть просто відділятися комами. Так, ну і там у нас є випадки, коли не ставиться кома, тобто коли є спільний член речення, коли це спонукальні, питальні, окличні речення або безособові чи називні.
В складнопідрядному реченні завжди виділяється комою, якщо немає єднального сполучника між підрядними частинами. Пам'ятаєш, там є такий випадок, коли він хотів дізнатися, там, що, там, що вона сказала і як це зробити. Ну, тобто, ось в таких випадках, що вона сказала і що вона хотіла, там, наприклад. Тобто це будуть однорідні підрядні частини, і вони не виділяються комами, між ними не ставиться. У безсполучниковому реченні, якщо одночасність або послідовність подій, і при прямій мові, якщо після слова автора, тобто якщо там кома, тире, кома, тире, то потрібно поставити, звісно, кому. Так, і наступний розділовий знак – це двокрапка. Тут набагато менше, як бачиш, правил. Всього три випадки вживання двокрапки в синтаксисі. Згадуй. Так, отже, якщо узагальнювальне слово стоїть на початку, то ставимо двокрапку і потім вже перелічуємо. Далі, в безсполучниковому реченні, якщо друга частина виражає а, якусь причину або пояснення, тобто або чому, або що саме. І при прямій мові, якщо слова автора стоять на початку, то ми ставимо двокрапку, потім відкриваємо лапки і е, уже з великої літери пряма мова. Отже, ось такі правила, ось таке повторення, згадали всі розділові знаки, і тому сьогодні буде тест на повторення усіх тем, на помилку синтаксичну, пунктуаційну помилку. Завершуємо цю тему і чекаємо тест на перевірку знань із синтаксису, із пунктуації, і будемо рухатися далі уже до фонетики, до орфографії і далі-далі. Все, па-па!